Ваше мовчання гірше зради!
Шукати кожного, хто зник. Поверніть полонених додому. Поверніть полонених додому. Знайдіть кожного,
Знайдіть кожного, хто зник. Поверніть дітям батьків! Поверніть батькам дітей! Полон – це пекло!
Я тут, щоб підтримувати всіх, хто у полоні, безвісті зниклих, їх сім'ї, просто щоб бути їх голосом і підтримкою.
Як часто ви ходите на акції?
Кожну акцію, ну, жодної не пропускаю у Харкові.
Родини безвісті зниклих тридцять шостої бригади. У нас в прошлому році, двадцять третього жовтня, пропали наші рідні. Ми стукаємо, кличемо, але нам нема ніякої допомоги, нам ніхто не може відповісти наші, на наші запитання, де наші рідні. По сьогоднішній день ми нічого не знаємо. Просимо, просимо владу, щоб нам допомогли. Ну так як вони не звертають на нас увагу, ми надіємося, надіємося, може нас десь хтось почує.
На допомогу.
Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває! Поверни дітей! Поки ти мовчиш, зіркотою! Нам вдома! Полон це пекло!
Я е, стою на цій акції заради свого сина і всіх рідних, які зникли безвісті, зник, е, безвісті в Курській області. Е, Ми нічого не знаємо про наших рідних, нам ніхто не розповідає правду, але ми маємо знати цю правду. І звертаємося до всіх, щоб нас почули, щоб нас побачили, як ми як забрати наших родичів за одну хвилину, а як щоб ми узнали, де вони, як, що з ними, ми нічого не можемо впізнати і знати.
Боремося за свої.
Допоможіть нам, будь ласка.